Всім привіт! Ви на каналі Кишеньковий Театр, де я, режисер драматичного театру Дмитро Гусаков, розповідаю про різноманітні театральні проекти та події. І сьогодні хотілося б розповісти про створення незвичного театрально-музичного проекту під назвою «Музична казка «Пан-Коцький». Справа в тому, що до Хмельницького на початку повномасштабної війни у евакуацію завітала група студентів з різних театральних вузів міста Києва. Ці студенти завітали до Хмельницького театру імені Михайла Старицького, познайомилися з нашими молодими акторами, ну і, власне кажучи, всі разом вирішили зробити спільний театральний проект. Режисером цього спільного проекту став актор театру Старицького Тарас Юровський. Ми поспілкувалися з Тарасом, і він розповів нам, як виникла ідея створення цього проекту і, власне кажучи, як відбувалася сама реалізація цього проекту. Отож, спочатку ви побачите невеличке інтерв'ю з режисером, ну а потім, власне кажучи, саму музичну казку «Пан-Коцький». Отож, я бажаю вам приємного перегляду і нагадую про те, що наразі підтримка українського мистецько-культурного контенту на Ютубі є надзвичайно важливою. І саме тому я буду вам надзвичайно вдячний за перегляд цього відео, вподобання, ну і, звісно ж, за підписку на канал. Отож, ще раз приємного перегляду і побачимось у наступних відео.
Отже, ти є режисером казочки «Пан-Коцький», яку ви залили на Ютуб.
Так. Мені завжди, коли мене називають режисером, хоча я по спеціальності режисер, я навчався на режисера, але навчаючись, я вже розумів, що хочу бути актором. І, власне, я досі працюю актором. І коли мене називають режисером, то мені, знаєш, якось так трошки починаю соромити, не соромитись від того, що це принизливо, а соромитись, типу, ну я ніби недостойний, знаєш, називатися.
Угу.
Для мене режисер завжди це щось таке масивне, щось сильне, знаєш, а я...
Угу. Але тим не менше, ти зараз спробував себе в ролі режисера.
Так.
Розкажи про проект, розкажи, звідки взялась взагалі ідея створити таке?
Ідея е, з'явилася не в мене, ідея з'явилася в мого колеги, в Дмитра Франчука. Він запропонував е, поставити музичну казочку разом зі студентами спільно. Нас тоді перебували якраз в місті переселенці е, з, Київ, з київських навчальних вузів. Е, ось, і з театральних, так.
З театральних факультетів. Угу.
Е, І він запропонував саме в музичному плані допомогти, тобто написати якісь бітки, зробити якусь таку музичну композицію. Спершу це планувалося на малій сцені, як якийсь перформанс свого роду. Ось. Але коли ми почали читати, ну, на першій читці ми зустрілися разом спільно зі студентами, ще прийшли колеги, там Ілля Шевчук, пам'ятаю, Роман Падура заходив, і навіть Ярослав Кузик, коротше, всі молоді небайдужі артисти підключилися, щоб кожен хотів привнести щось від себе, тому що, ну, роботи як такої не було, театр не міг функціонувати в своєму звичайному режимі.
Це було на початку війни десь, так?
І це був другий місяць, другий місяць повномасштабного вторгнення.
Повномасштабної. Угу.
Так. Власне кажучи, ми почали читати. І в мене з'явилася ідея зафільмувати це все. Ну, тобто, я собі бачив якісь картинки, і як би це можна було зробити. І я запропонував прям повністю весь сюжет переписати наново і зарифмувати його, і положити, поставити сюжет казочки на музику. Ну, тобто на вірші, на пісні. Ем, ну і так воно і вийшло. Всі підключилися, почали рифмувати, кожен від себе. Тобто це був такий вільний творчий процес. І я думаю, саме в цьому і заключається успіх цієї роботи, що це була творча робота, ніхто нікого ні до чого не силував, кожен від себе привносив те, що хотів, і ми вже разом цю всю кашу фільтрували, дивилися, що може зайти, що, що не може, що вже, на нашу думку, як, біль, як для більш дорослого глядача, а не, не для маленького глядача. Тому що так, це казочка, і е, вона спрямована була на е, саме нашого юного глядача. Ось. Але це вже про е, ідею і мету проекту.
Угу.
А
Скажи, це було все на базі театру?
так, все відбувалося, е, власне кажучи, і перша зустріч наша, і всі подальші репетиції, і самі зйомки відбувалися на базі театру.
Угу.
Семеро студентів було, і всі ролі виконували студенти. Ось, ну, мали виконувати, тому що одна дівчина, яка мала грати роль лисички, повернулася додому, і так сталося, що, ну, ми з нею репетирували, і з нею пісню вже записали були, але були обставини, вона була вимушена поїхати, і в день зйомок її не було, вона не мала змоги приїхати. Ось, тому е, ми, у нас був експромт такий, я запропонував дружині е, зіграти роль лисички. Ну, попередньо розказав їй на пальцях, показав приблизно, що їй треба робити, а так, по суті, це була імпровізація е, вже в день зйомок на, на знімальному майданчику. Ось, знімали ми цілий день роботу зранку і до ночі. Допомагали нам в зйомках мої друзі з проекту «Хащі».
Був, це був і складний, і приємний період роботи над цією казочкою.
Ну, ви врешті створювали щось нове. І я знаю, що сама мета у тебе особисто була.
Ну, так, так.
Якась ідея. Розкажи про неї.
Е, ідея з'явилася вже згодом, коли ми вже, по суті, зробили кістяк цієї вистави, ми зрозуміли, для чого ми це робимо. Е, це було вже не просто якимось самовираженням, а е, вся ця спільна праця мала мету збагатити простір, ну, хоча б дати якусь альтернативу. Це був непоганий україномовний контент, який діти споживають і, ну, можуть споживати і отримувати від цього ем, якесь задоволення, скажімо там, е, розважальне. Е, це народна наша творчість, е, Пан-Коцький. Вона вважається народною казкою. Ось, автор невідомий. І е, це наша, е, на, ну, наш, наш народний здобуток, е, типу, інтерпретований по-новому і трошки по-іншому розказаний. Ось. Е,
Ви її зробили максимально сучасною. Вона така драйвова, з бітами.
ну, е, ні, ну, знаєш, сказати, що вона максимально сучасна, там, що це щось авангард якийсь, то е, я не, ну, не можу так сказати, але і в трендах я теж не можу сказати, що е, ці треки, тому, тому що ми як мінімум не прив'язувалися до якоїсь одної жанрової класифікації. У нас там всі треки в різних жанрах. Е, ось, але так, це не, це не типово. Це не типово для казочок, які там ми звикли бачити. Ось, е, такий собі новий формат, скажімо.
Угу. Круто. А як заходить глядачу?
Ну, ось якраз, от, власне кажучи, це я перевірив на своїх дітях, я їм показав, і меншенький Мартін, він наспівав ті пісеньки, <laughs> неодноразово йому подобалось, він казав: тато, давай ще включай, давай Пан-Коцького. І, ну, це було, по суті, для мене найбільшим, е, е, найбільшим отим лайком, е, оцінкою, знаєш, за цю роботу, що я, е, я зрозумів, що вона, е, коротше, досягла своєї мети.
Супер. А студенти, як вони, які їхні відгуки? Їм сподобалось працювати разом з вами? Чи тобі сподобалося з ними працювати?
Так, ну, для мене це був перший досвід роботи режисерської, скажімо так. Хоча, ну, якби здібності лідерські у мене давно присутні. Ось, і я їх інколи там десь використовую, але зазвичай це велика відповідальність брати якісь, якусь таку роботу, і е, це треба себе налаштувати, знаєш, на, на те, що ти маєш взяти це і довести до кінця.
Угу.
Ем, було дуже приємно, ну, реально було круто працювати. Ну, тобто, ем, оця віддача якась була, вона не завжди була і не зі всіма, але по ходу інші теж бачили, підключалися, і, знаєш, це ем, оці хвилі такі були ем, передачі ем, енергії один між одним.
Угу.
І коли всі включалися в процес, ті, хто там е, збоку споглядали, їм теж ставало цікаво від того, що, що там відбувається, і вони теж підлаш... ну, якби включалися в нашу спільну атмосферу. Ем, студенти, ну, як мінімум мені казали, що їм сподобалося.
Круто.
<laughs> Тобто, ну і це відчувалося так.
Угу.
Тобто, якби їм було не цікаво, то вони би, я думаю, що могли би і не довести цю справу до кінця, тому що, ну,
Ну, це була ініціативна така робота.
це була просто ініціативна робота, так.
Угу. Добре. Чи плануєш продовжувати?
Так, не те, що планую продовжувати, ми навіть канал створили і назвали його «Пан і Казка». Ось, і дуже планую <laughs> випускати туди ще відео схожого формату і, можливо, не, не тільки мультиплікації. От в мене була зародилась ідея ем, з мультфільмом, з мультсеріалом навіть. І якби вже була ідея, концепція ем, сюжету на перший сезон, але все не вистачає часу сісти і детально розписати хоча б кілька епізодів, які потім розбивати вже можна на сцени і щось з цим пробувати робити. Плюс ем, не вистачає людського ресурсу, ну, типу, це ж повинні бути художники, аніматори, яким теж треба, да, купа часу, щоб ото все малювати, що ми придумаємо.
Команда.
Ось, а в плані звуку, там, озвучки, ось якраз була ем, перша практика дубляжу. Тобто ми ж писали все на студії і музику, е, ну, е, вокал під мінусовки, два, дві мінусовки ми написали самі, деякі взяли безкоштовні в інтернеті і вже на них писали вокальні партії, беки там і такі всякі штуки. Ось, і дубляж, власне кажучи, теж робили. До цього було тільки розуміння, знаєш, ну, типу, там, я ж дивлюсь фільми, бачу, як там це виглядає, як це звучить. І, в принципі, розуміння було того, як це зробити. Ну, а далі вже е, все лягало на технічну частину, як це виконати. Ось, ну, вийшло так, ну, непогано. Презентували ми е, казочку в е, хмельницькому барі «Симпатія». Це наші друзі. Ось, і вони надали таку можливість. Це було дуже круто, публіка теж сприйняла тепло, ми там теж розказали про ідею нашу. Збирали донати на Зе Ес У, тож і приклалися ще трошки до нашої спільної перемоги.
Щодо е, актуальності такого матеріалу, контент повинен бути в першу чергу пізнавальним, так, е, нести е, за собою якісь підґрунтя. Тому важливо е, робити і україномовний контент, і е, хороший україномовний контент, тобто той, який буде нести якийсь сенс і не нашкодить дитині. Тому я вважаю, що е, це є акту... не тільки актуальним, а ультранеобхідним для нас в теперішній час.
Угу. Тому бажаємо тобі успіхів в цьому, чекаємо нових відео.
Дякую.
Давним-давно жили собі дід, баба, і був в них кіт, старий престарий, як початок будь-якої казки. Так. О! Я вам казочку розкажу і прибрешу не злегка про кота, його бабусю і старого... Ні, теж не підходить. Як би його так... М. Жив був дід, в якого був кіт. Воп, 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 ловіть, дітки, біт. То кіт вже не здужав ловити мишей, а старих на паляницю не було грошей. Дід кулаком по столу, я цього блохастого в ліс віднесу.
Боже, яке
Не плачте, бабо, так буде краще. Кота у мішок і у хащі.
Я їв ковбаску і рибку в маслі, і кожен ранок сметанку їв. Тепер сніданку нема щоранку, а на вечерю їм хробаків. Я не хвилююсь, бо знаю певно, тепер належу я сам собі. І будь-що буде, що скажуть люди, вже не важливо зовсім мені.
Ой, а хто ти такий? М?
Я пан Коцький.
Бо я пухнастий, я весь такий класний, усякі напасті мені до хвоста. Моя шерсть абажур, я тобі скажу мур, ти пізнаєш амур і всю ласку кота.
Шукала тебе я півночі і півдня, пішла я від ведмедя, від вовка пішла я. А хочеш, буду я навік тепер твоя, і в радості, і в горі з тобою до кінця. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Вона подобалась мені в весняні дні, усі морквини, що збирав, їй віддавав. Хотів покликать на побачення і вже замовив навіть місце на човні. Але вона взяла та не прийшла, тому що вже кота собі знайшла. Сказала, не приходь, бо розірве, о, як же люба я кохав тебе. Піду я плакать до ведмедя, плакать до вовчиська. Ой, не думав зайчик, що паде так низько, так низько. Прийде ще кабанчик, поміркуєм разом, як би нам побачить ту мою образу, образу.
Йоу, йоу, ага. А зваримо борщику, що скажете, га?
Ага.
Нагодуєм котика до повного животика, а?
Ага.
Ага.
Я піду по м'ясо, що було, що борщ.
Що борщ, що борщ, що борщ, що борщ.
А ти, кабан, піди по буряки.
Я по буряки, я по буряки.
Сі.
Ага.
Картопельки візьми.
Що?
Картопельки візьми.
А я піду, десь мед знайду і на закуску принесу.
А я моркву, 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 моркву.
Ні капусту.
Оп, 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 і готово.
Так, хто піде до кота? Ну, зайцю, бережи хвоста.
Йшов
Зайчик. До.
кота.
І. Сказав.
Ховайтесь!
І звірі повтікали, поховавшись хто куди. Ведмідь поліз на дерево, не вгледівши біди. В кущі сховався вовк, у хмиз поліз кабанчик, а під столом з борщем сховався сірий зайчик. Коли це лисичка приводить кота, підводить до столу.
Яка ж смакота.
Поїв, похрумтів, облизався, поплямкав, витер вуса і голосно м'явкнув.
Мяу. Мяу, мяу, мяу.
От вражий син, йому іще мало. Він, певно, кортить скуштувати мого сала.
Подумавши це, кабан почав крастись, та тільки хвосту не вдалося сховатись. Кіт вгледів хвоста і гада, що то миша, схопився і кинувся вбік той скоріше. Кабан утікає, рятуючи черво, а кіт дременув з переляку на дерево. Ведмедя пробрав дужий страх. Поліз він березою вверх по гілках, та гілка не втримала натиску звіра, подався на кущ ведмідь наче гиря, і впав він на вовка, а вовк закричав.
Вставаймо, тікаймо!
Всіх кликать почав, кабан же далеко, вовчик кульгає, сірому другу ведмідь помагає.
Агов, зачекайте!
Доноситься звук, то зайчик несеться, не бачачи вух. Пройшло трішки часу, зібрались вони, вовчик, кабанчик і зайчик з нори. Останнім до них приєднався ведмідь, від страху сопе й бідненький тремтить.
Оце так халепа.
Всім вовчик сказав.
Такий кіт малий, а усіх налякав.
Ну все, фінал. Остання фразочка, ну як вам репчик, а? Як казочка, у звірів переляк, пан Коцький посивів, а вам пора йти спадки. Солодких снів, ставте дзвіночки, підписки, лайки і чекайте наступної байки. Bye. Bye-bye.